У місті Корсуні, мальовничому містечку на річці Рось, де свого часу була резиденція гетьмана Богдана Хмельницького, Тарас Шевченко побував тричі – у 1820-х та у 1840-х роках проїздом, а в 1859 році деякий час він гостював у будинку свого троюрідного брата Варфоломія Шевченка. Про перебування Тараса в Корсуні Варфоломій згадував: «Так, так, братику, говорив до мене Тарас, у тебе буду я, у тебе, бо ніде в усій святій Україні не буде мені так тепло, як у тебе». У цьому місті, яке вабило його своєю історією, Тарас Шевченко гуляв алеями Корсунського парку та робив замальовки. Тут зберігся каштан, біля якого він писав свої твори. Пам'ять про перебування Тараса Шевченка в Корсуні береже Корсунський альбом малюнків Шевченка-художника. Нині він знаходиться в Національному музеї Тараса Шевченка в Києві. Небагатьом відомо, що в місті Корсунь-Шевченківський в невеличкому скверику, колишньому цвинтарі, біля автовокзалу поховано друга Тараса, який після зустрічі з Кобзарем у Петербурзькому саду ініціював його викуп із кріпацтва. Це могила художника і педагога Івана Максимовича Сошенка. Приїзд Шевченка до міста Корсуня був не випадковим. Поет просив свого родича Варфоломія Шевченка допомогти здійснити його болючу мрію – придбати хату або ж землю, на якій можна було побудувати хату, але неодмінно над Дніпром, і назавжди оселитися в Україні. Однак не судилося Кобзареві побачити хвилі Дніпра зі своєї домівки. Проте в травні 1861 року, коли друзі і родичі вирішували, де поховати його в Україні, для цього було вибрано місце біля Канева, яке дуже сподобалося Тарасові і яке він вибрав для своєї садиби.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно.
Жоден кобзар сучасності не оминув це святе місце – Чернечу гору в Каневі, де похований Шевченко. От і наш земляк Олекса Чуприна все своє життя присвятив пошануванню життя і творчості Шевченка. 30 років грав на Тарасовій горі в Каневі, а відвідувачі Тарасової могили мали змогу спілкуватися з ним. Одного дня його там помітив патріарх Української православної церкви Мстислав, який поцілував руку старому кобзареві зі словами «Цілую руку українській пісні». Ім'я Олекси Чуприни пов'язане з містом Корсунь, тут проживає родина його сина Тараса Олексійовича. Саме тут кобзар доживав свої останні дні, а поховано його за заповітом біля Тарасової могили в урочищі Монастирок.
Корсунський історичний музей зберігає та розповідає всім гостям історію Корсунщини через призму цих двох особистостей – Тараса Шевченка та Олекса Чуприни. Біля музею встановлена стела Великому Кобзарю з багатофігурною композицією за мотивами його творів.